Однією з перших про свою роботу звітувала фракція «Фронту змін», у якій десять депутатів. Її лідер Борис Буряченко серед позитиву виділив відміну ліфтових карточок.
Одним із питань, наприклад, яке ми все-таки добилися, яке було включено в нашу програму, яке було одним із тих, які ви нам ставили, це питання відміни ліфтових карток. Минулий четвер на засіданні виконкому все-таки було підтримана пропозиція, позиція фракції «Фронту змін» про відміну ліфтових карток.
Затим про свою роботу з виборцями персонально звітував кожен депутат фракції. Юрій Мойсєєв, наприклад, говорив про рідну Мальованку.
За цей час ми зробили освітлення вже на трьох переулках. На одному навіть з переулків вісімнадцять років не було освітлення, і люди були дуже вдячні, що нарешті цей провулок є вже освітлений.
Борис Буряченко запевнив, що його фракція і надалі систематично звітуватиме перед громадою Житомира, щоби чесно дивитися людям в очі.
Звіт передбачений законом про місцеве самоврядування, і це та практика, ну, я надію, що яку ми не ввели, а та практика, яку ми сьогодні робимо в нашому місті, в нашій фракції, серед наших житомирян, яку ми будемо продовжувати мінімум один раз на півроку ми будемо звітувати, показувати нашу роботу.